Топ-5 компактних кросоверів для міста із США в бюджеті до 20 тисяч доларів. Легкі в паркуванні, економні по витраті палива та мають зручну посадку. Одним словом, практичність за розумні гроші. Поїхали. П'яте місце Ford Escape. В нього одна з найкращих гібридних установок на ринку. Класний варіант авто на кожен день. Споживає порядка 6 літрів бензину по місту без потреби в заряджанні. Четверте місце Kia Niro. Теж гібрид, але тут витрата ще цікавіша, в районі 5 літрів на 100 км. Компактний, прикольно виглядає, можна привезти зі штатів в бюджеті 15-17 тисяч доларів з ремонтом і з гарним пробігом. Третє місце Mazda CX-30. Дане авто вже без гібридної установки, але має надійний двигун і хороші комплектації. Буде комфортним як для міста, так і для траси. На аукціонах можна придбати свіжі варіанти з легкими пошкодженнями. І дві найцікавіших позиції. Друге місце Mercedes GLA 2018-19 років. Це найменший кросовер із Мерседесів, але має достатньо місця для повсякденного використання. Тут вже і панорама, і хороша музика, і шкіряний салон. Компактний преміум за розумні гроші. Перше місце. Тут одразу два авто і обидва BMW. Це моделі X1 та X2. X1 буде більш практичний, тут більше простору в салоні та багажник, а X2 має купеподібний, більш спортивний вигляд. Обидва варіанти із 2-літровим бензиновим двигуном B48 та коробкою Aisin. І ці два авто — це краще, що можна купити сьогодні зі штатів в бюджеті до 20 тисяч доларів. Який автомобіль ви б додали в цей рейтинг, пишіть у коментарях. Якщо вам було дійсно корисно і ви не хочете прогадати із вибором авто із США, обов'язково підпишіться.